Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Варкрафті. Сьогодні у нас завдання м, так, е, Косогор Бездны.
Как поживаешь?
Друзі, нажимаємо це завдання, е, відкриваємо карту і ось нам сюди потрібно бігти, набивати даних монстрів для виконання цього завдання.
Держись подальше от Вуду.
Так, друзі, продовжуємо далі виконувати завдання. Так, друзі, хотів би вас попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Друзі, розмовляємо з цим ен пі сі, брак називається, і нажимаємо кнопку ось тут «Отправить меня на Косогор Бездны». Нажимаємо цю кнопку, також нам в сумці є бомба, яку потрібно зараз буде скидувати на ті місця, де нам потрібно буде по завданню. Краще її виставити десь собі на панель, друзі. Я от собі поставлю на троєчку. Друзі, і ось тут є монстри, в яких треба кидати ці бомби.
Нужно подождать.
І ось нам показує, скільки ми монстрів е, е, нанесли урон, яким монстрам.
Предмет еще не готов.
Тобто скидаємо от монстрів.
Я еще не могу использовать это. Нужно подождать. Не достаю, слишком далеко. Нужно подойти поближе. Предмет еще не готов. Я еще не могу использовать это. Предмет еще не готов. Нужно подождать.
Так, друзі, виходить, якщо ви не встигли набити <clears throat> за один раз достатню кількість монстрів, також зараз ми повернемося до того ен пі сі, який нас відправляв ось на такому драконі літаючому. Повторно зараз е, злітаємо туди знову. Так, от ми прилетіли. І опять з ним розмовляємо, і опять відправляємося туди саме. Знову цю бомбочку собі виставляємо на панель і продовжуємо далі набивати достатню кількість монстрів.
Я еще не могу использовать это.
Нужно подождать. Я еще не могу использовать это. Предмет еще не готов. Я еще не могу использовать это. Нужно подождать. Очень далеко. Предмет еще не готов. Я еще не могу использовать это. Предмет еще не готов.
Друзі, відкриваємо карту, дивимося, що нам потрібно вбити е, одного монстра, якого ми також не вспіли. І повторно третій раз робимо так само, як ми і робили. Поверталися на базу і на базі знову брали літач, е, літаючий цей, е, літаючого цього дракона і летіли знову накидувати цим монстрам. Все, друзі, набиваємо вже достатню кількість і далі вже продовжимо. Друзі, набили ми достатню кількість монстрів і ми, виходить, повертаємося до того N P C, в якого брали завдання.
Привет, привет.
Друзі, розмовляємо з ним, віддаємо йому цю бомбочку і вибираємо, друзі, собі награду. І нажимаємо кнопку "Завершити".
Свидимся.
Все, завдання у нас, друзі, виконано. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім пока.